Бачите?
Е, повістку даю вам і можете їхати.
Ось один. Я задержан?
Я вам зараз вручаю повістку.
Ми зараз випишемо
Да вы мне, что вы мне, какое вы право имеете меня вообще останавливать, скажите мне. Меня полицейский задерживает? Еще раз повторяю вопрос.
ми спільного відпрацювання.
Нет. Ну, то, что вы спільно, меня это никак не касается. Абсолютно, что у вас спільне відпрацювання. Можете убрать человека с проезжей части?
Зараз повістку вам дадуть і ви поїдете.
Вы можете убрать или нет?
Вас ніхто не затримував.
Так я, да дайте я проеду, зачем мне повестка ваша?
Вона не надо.
Дивіться, який гарний чоловік не дає, не дає мені рухатися.
Як вас зовут? Як вас зовут, скажіть, будь ласка, як до вас звернутися?
Е,
Олександр мене зовут.
Олександр.
Я вам сразу говорю, я подписывать ничего не буду, и брать тоже ничего не буду.
не будете, так?
Нет.
Це ваше право.
Добре, тоді дивіться, я вас повідомляю, що вам е, на вас буде складена повістка, так як ви відмовляєтесь, на вас була складена акт відмови. Я вас повідомляю, що повістка буде вручена вам на сьогодні з прибуттям на Янки Купала один, Сумський Р Т Ц К на восьму годину ранку.
Угу. Я не хочу з вами спілкуватись.
Я вас зрозумів. Тобто я вас повідомляю, що ви відмовляєтеся від повістки, я її вам напишу на вас, ми складемо акт відмови, у нас є свідки, що ви відмовились.
Угу.
І гарного дня. Якщо ви не з'явитесь на восьму годину, будете подані в розшук. Гарного вам дня.
Хай їде, каже.